Ладно, давай. Мама, я же видел. А мне печенье дай, мама.
Давай. Юля, я з радістю згадую той час, що ти провела з нами, і бажаю тобі щасливої долі та Божих благословінь.
Юля, ми дуже тебе любимо. Ти завжди була для нас кращим порадником та помічником. Я бажаю тобі щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Юля, я дуже рада, що познайомилась з тобою. Ти просто людина від Бога. Я бажаю тобі, щоб ти завжди посміхалася, щоб ти була щасливою, щоб в тебе було велике, щире, чисте кохання. І ніколи нас не забувай, і ми будемо за тобою сумувати.
А я желаю, чтоб муж был главным, а ты была его шеей.
Юлічка, я хочу тобі сказати, що я дуже рада, що з тобою познайомилася, що ти з'явилась в моєму житті і в житті нас всіх. Хочу, щоб ти все більше і більше людей зігрівала своєю присутністю, своєю добротою, щирістю, щоб все в тебе в житті складалось з Божою допомогою якнайкраще.
Юля, я бажаю щастя, Божого благословення і щоб тебе охороняв ангел-охоронець. Юлія, я тобі бажаю щастя, здоров'я і миру в сім'ї.
И скажи, что ты как ты будешь.
Я бажаю, Юлія, я тобі бажаю щастя, здоров'я, миру в сім'ї і любові, і всього самого найкращого.
Юль, я тобі бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя та здоров'я.
Юля, ви для нас були завжди таким гарним прикладом. Дякую вам за це і бажаю, щоб для інших людей ви теж послужили своїм прикладом, своїм життям. <laughs> З Богом.
Юля, я рада, що ти появилася в моєму житті, хоч ми знайомі недавно, я знаю, що ти гарна людина, і тому я бажаю, щоб в тебе все найкраще складалося, і до цього приурочу такі слова. Бажаю всього найкращого в твоєму квітучому житті. Нехай є кришталева ваза твоєї молодості буде наповнена чистою водою, в якій ніколи не в'януть білі лілії вірності, червоні троянди кохання і скромні ромашки надії. Нехай твоє життя буде схоже на пісню, так як ти знаю, любиш дуже співати, яка приносить людям тільки щастя, радість і кохання. Нехай твоє життя буде квітучим садом, а в серці твоє буде завжди бутоном, який розкривається перед добром і закривається перед злом.
Юлечка, а я хочу, чтобы ты была счастливой, красивой, любимой, такой же мудрой и умной, и чтоб тебя всегда окружали такие же люди, как ты, чтоб всегда находился тот человек, который мог бы тебе помочь в сложную минуту, поддержать и в счастливую минуту порадоваться с тобой тому счастливому моменту, который будет в твоей жизни.
Юлечка, я благодарна Богу, что Он меня с тобой познакомил. У меня немного в жизни настоящих друзей, и ты вот в жизни такой человек, который могла бы стать моей настоящей подругой, ну, если бы была еще рядом. Я желаю тебе настоящего женского счастья, чтобы тебя любил муж, чтобы у вас была хорошая семья, чтобы были детки. Ну и надеюсь, что мы еще с тобой встретимся.
Юля, я тобі бажаю щастя, здоров'я, мирного неба та Божого благословення.
Юля, так как мы с вами были, ну, так как я с вами знакома уже очень долго, я честно хочу сказать, чтобы, ну, я даже полюбил вас, просто как своего знакомого. Вы мне постоянно помогали, постоянно в тех минутах, когда мне было тяжело, я мог как бы вам и по хору, и в остальных делах, я часто к вам обращался, чтобы вас что-то попросить. Вы мне всегда этого разрешали и всегда этого давали, научали меня всему. Поэтому я хочу, чтобы вы скорее к нам возвращались. Ну и всего самого лучшего. Давай.
Юля, поздравляємо тебе з наступаючим праздником. Сьогодні, мабуть, ми можемо називати в последний раз по фамілії Похила. Ну, по фамілії Похила. І скоро будемо знати нову фамілію. Ну, там чоловіка нового і так далі. Ну, я ще хотів сказати, що хай світло вашої любові освітлює всі темні сторони життя, щоб не було нічого такого темного, непонятного. Хай воно, короче, це,
Все буде прозоро.
да, буде прозоро. І щастя, здоров'я, приєднуюсь до всіх остальних побажань ангела-хранителя.
Юля, я хочу побажати тобі, щоб з тобою завжди була віра, надія, любов, але любов з них більше. І щоб за ручку з тобою завжди був твій ангел-охоронець, тебе оберігав, щоб ти могла з любим проханням, з любою проблемою обратитися, і завжди буде допомога. Так як ми знаємо, що Боженька завжди допомагає, знаходить час на всіх, то знай, що Бог з тобою буде завжди. Ми тебе дуже чекаємо, приїжджай до нас ще раз. І постійно, постійно, постійно. Ми тебе цілуємо. Пока.
Юля, хоч ми й мало з тобою знайомі, але я хочу тобі сказати, що мені було завжди з тобою дуже приємно спілкуватись. Ти весела, позитивна, добра та талановита людина. І я хочу тобі побажати, щоб в твоєму житті було завжди все безхмарно, щоб в тебе було менше турбот, а більше радостей, щоб тебе завжди охороняла благодать Божа від всяких скорбей, щоб Господь давав тобі в твоєму житті все, що ти захочеш, щоб ти була щаслива і благословляв тебе на всіх шляхах твого життя. А я завжди буду пам'ятати ті моменти нашого спілкування і дуже за тобою скучатиму. Не забувай мене і приїжджай до нас в гості.
Дорога Юлічка, вітаю тебе з днем народження. Пусть благодать в душе царит и щедрость сердца не увянет. Господь спасет и сохранит, и благоденствие подарит. Я тебе люблю.
Юлічка, ми тебе вітаємо з днем народження твоїм. Хочемо тобі побажати всього самого найкращого. Дуже шкода, що ти від нас вже їдеш. Ти для нас була завжди вірним другом, порадником, завжди нас підтримувала, допомагала нам в будь-яких ситуаціях.
Наставником.
Я завжди могла до тебе з Андрієм звернутися з будь-якою проблемою.
В будь-якому ситуації.
Да, ми тебе дуже сильно любимо. Всього тобі самого хорошого в житті, в майбутньому. Кохання тобі з твоїм чоловіком, успіхів вам, побільше діток і щоб все у вас в житті завжди здійснювалося. Усі ваші мрії.
Я молодчага, все сказала. Юль, я тобі дуже благодарен за кожен твій совет, за кожну твою підтримку, а особливо піти покупатися святою водою, ну, щоб пообливатися, це було дуже класно, і було з тобою, що, ну, вспомнити, в общем. Класно, дуже довольний, що з тобою познайомився, буду скучати. Спасибо тобі ще раз за все.
Юля, людина живе на землі і кожного дня розпочинає наступний етап, новий етап в своєму житті, закладає фундамент свого майбутнього. Кожна секунда, кожна хвилина життя людину кудись веде, або до Бога, або від Бога. Я бажаю тобі, щоб у твоєму житті завжди всі твої кроки, всі твої рухи були направлені лише до Бога, щоб ти лишала в своєму житті серед людей, з якими ти живеш, з якими ти спілкуєшся, для яких ти живеш, лише світлий слід, слід любові, слід ласки, слід молитви. Нехай Господь допомагає тобі завжди, у всьому, на кожному шляху твого життя, нехай Він тебе береже і завжди знай, що Умань і особливо міщанка в Умані тебе чекає, за тебе молиться і тебе дуже любить.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Юля. Happy birthday to Мы долго думали, решали, каким подарок должен быть. Подарка лучше не сыскали, решили радость подарить. Она пускай с тобою будет, ей можно и других согреть. А если ты ее забудешь, попробуй эту песню спеть. Смеется одуванчиками солнце и облака, большие корабли, и новый день в твое оконце стучится лучиком зари. Ты никогда не будешь одиноким, лишь только поглядишь вокруг. Любви божественной потоки по всей большой земле текут.
Никогда не унывай, никогда не унывай, что бы ни случилось. Никогда не унывай, никогда не унывай, если трудно было. Никогда не унывай, никогда не унывай, новый день настанет. Никогда не унывай, никогда не унывай, снова солнце встанет.
На голову дождем плеснуло небо, ты не спеши закрыть свое лицо. Как много с каждой капли света упало на твое крыльцо.
Веснушками рассыпанная радость, небесное послание земле, твоя улыбка благодарность
дарующему мир тебе.
Никогда не унывай, никогда не унывай, что бы ни случилось. Никогда не унывай, никогда не унывай, если трудно было. Никогда не унывай, никогда не унывай, новый день настанет. Никогда не унывай, никогда не унывай, снова солнце встанет. В трудах ты или же в покое, устав от будничных забот, тебя невидимой рукою Создатель по земле ведет.
Никогда не унывай, никогда не унывай, что бы ни случилось. Никогда не унывай, никогда не унывай, если трудно было. Никогда не унывай, никогда не унывай, новый день настанет. Никогда не унывай, никогда не унывай, снова солнце встанет.
Берегите любовь, ведь никто и ничто без нее не живет и не дышит. Без нее и душа, слово Бога Творца, огрубевший от плоти не слышит. Без нее и душа, слово Бога Творца, огрубевший от плоти не слышит. Берегите любовь, для нее нет преград, только грех ее в нас убивает. Без нее и душа, как прекрасный цветок, без дождя в знойный день погибает. Без нее и душа, как прекрасный цветок, без дождя в знойный день погибает.
Берегите любовь, дар небесный Отца, нам творением Его земнородным. Без нее невозможно ни душу спасти, ни Творцу стать всей жизни угодным. Без нее невозможно ни душу спасти, ни Творцу стать всей жизни угодным. Берегите любовь больше жизни своей, лишь она нам укажет дорогу и в беде, и в нужде, в ясный день и во тьме, и друг другу, и к вечному Богу, и в беде, и в нужде, в ясный день и во тьме, и друг другу, и к вечному Богу.
До зустрічі!
Юлічка, ми тебе любимо!